Вітаю, друзі! Сьогодні буду відповідати на питання, які ви поставили для кореспондентів Славутич інфо. Ми домовлялись з ними записати відео. От я записую це відео від себе з відповідями. Можливо, так і будемо працювати далі. Ваші питання, мої відповіді. Бачу, що програми «Запитаю мера» на телебаченні Медіадім Славутич не вистачає. Ще хочемо в соціальних мережах. Давайте працювати максимально, тому що інформація має значення, вона важлива і люди цікавляться багатьма питаннями. Бачу блок питань однотипних. Є питання з київського кварталу,
Там, де б, знаєш, щоб був спуск для інвалідів і мама, мамочок з дітьми.
Коли в Київському четвертому буде у нас пандус, бо з коляскою з'їжджати дуже не, незручно і.
де відремонтовано тротуар, є прохання, щоб був з'їзд для колясок прямо з під'їзду на цей новенький тротуар. Так само київський четвертий, пандус для дитячих колясок. Пані, яка користується допоміжними засобами, якій важко пересуватись, також питає про пандуси. Це знову київський четвертий.
Нам сделали пандусы, потому что очень тяжело подниматься инвалидам.
Пандус, поручні, Укрсоцбанк, скоріш за все, Укрсіббанк.
Вы какие-то сделать поручни здесь возле этого банка.
Давайте про це, про це розкажу, про пандуси, про те, як це працює. Ви знаєте, що програма безбар'єрності для нас не нова, ми ще з двадцятого року цим займаємось. Заниження по місту, пандуси, все для того, щоб було зручно. Це одна з частин, один з елементів безбар'єрності, фізична безбар'єрність або доступність. А в цьому році ми сподіваємось, що всі організаційні юридичні процедури найближчим часом завершаться. Ми йдемо до фізичної реалізації безбар'єрного маршруту. І от Укрсиббанк, який прозвучав, він фактично знаходиться на цьому маршруті. І вже багато хто з бізнесів з нами підписав меморандум, з нами це з містом, з міською владою, з керівництвом міста про те, що вони в грі, вони в команді і вони в тих локаціях, які попадають на безбар'єрний маршрут, а, наприклад, це Нова пошта, теж запроваджують безбар'єрний доступ до своїх сервісів. Спробуємо спонукати Укрсиббанк зробити це ж саме і зробити безбар'єрний доступ для своїх відвідувачів на свою локацію, тим більше, що вона, ще раз повторюю, знаходиться прямо на маршруті, як і багато інших локацій, але здебільшого це локації міські, і там ми працюємо самотужки. Що стосується безбар'єрності в житлових будинках, знову ж таки, вона буде впроваджена в першу чергу на маршруті, тому що на це є ресурс, ресурс сторонній, ресурс залучений, ресурс чималий. Але і ті будівлі і будинки міські, які не на маршруті, ми теж намагаємось е, зробити доступними там, де є потреба у людей, де е, живуть люди, що пересуваються на кріслах колісних, і для них це питання просто життя, просто вільного життя, коли людина може вийти з свого помешкання самостійно і рухатись по місту.
Ми збираємо такі заявки. От ті заявки, які ми отримали від вас в відеозапитаннях, Київський четвертий, включимо до нашої програми. Не знаю, чи встигнемо зробити в цьому році, але на наступний рік в програмі ці заходи будуть, знайдемо фінансування і будемо step-by-step все це робити. Звичайно, люди можуть зробити і самостійно вихід свого під'їзду безбар'єрним. Але для цього треба гроші, треба збирати кошти і фінансувати цей напрямок, якщо він суперважливий і всі погоджуються, що він має бути. Але і міська програма буде діяти, і сподіваюся, що вона буде діяти достатньо на постійній основі, а залучати зовнішні кошти, не лише місцеві, ми будемо намагатися, як і робили це до цього, як робимо це зараз. Наступне питання – гучний вихлоп автівок і мотоциклів.
Чому у нас по місту ганяють машини з дуже гучним вихлопом?
Обов'язково його передам для наших представників поліції, для наших поліцейських офіцерів громади. У нас є і така служба від поліції, які працюють безпосередньо на громаду, і це їх і обов'язок, і робота, і ми там допомагаємо трошки фінансово, щоб е, працювали вони більш ефективно, тому звернемо на це увагу. Е, пан Сергій запитав щодо якості асфальту і дороги на якір. Ну,
Та не знімайте, навіщо ви нас
Асфальт пускай сделают. Пускай,
Асфальт?
знімаєте?
А оцей ось?
асфальт пускай сделают. Везде. Там и там. Тут, а, на этот, на якорь пускай асфальт сделают.
На якорі.
скоріше за все, дороги на якір, тому що якість асфальта, вона, е, зрозуміло, в нас е, залежить від виробника асфальту, який в нас е, фактично один завод в місті Чернігові. Далі вести асфальт вже дорожче і менш ефективно, бо і якість його буде падати, він буде охолоджуватись. Дорога на якір важлива для нас, але важлива вона буде в період післявоєнний, коли ми зможемо користуватись інфраструктурою якоря. Сьогодні вона недоступна для користування практично, окрім невеликих локацій. Це прикордонна територія, всі ми це розуміємо, але є велика надія на цю частину нашого міста. А Якір – це частина міста Славутича, це наша територія, наша земля. І ми вважаємо, що це дуже гарний логістичний хаб в майбутньому, де є річка Дніпро, потужна артерія річкова для України, де є залізниця, яка доходить майже до річки Дніпро, станція Неданчичі, і є автомобільна дорога, яка потребує, звичайно, капітального ремонту. Але якісного капітального ремонту для того, щоб її можна було використовувати. Ми намагаємось хоч трошки підтримувати ямковим ремонтом а, продовження цієї дороги до промзони, де є наші виробництва, які а, сплачують податки, які дають робочі місця, і ми намагаємось хоч трошки дати можливість якісного довозу персоналу до цих локацій. Але до самого якоря повернемось до дороги після війни, коли локація буде більш активною, і спробуємо зробити її більш капітальний спосіб, не просто ямковим, а замінити покриття. Але це все плани на майбутнє.
І сподіваємося, що вони будуть реалізовані найближчим часом, бо найближчим часом буде наша перемога, і ми будемо жити в мирній країні під мирним вільним українським небом. Дякуємо службам, що доглядають за парком та підтримують урни для собачих відходів.
По поводу службы, которая работает по уборке парка, всегда доброжелательные люди, всегда к нашим питомцам относятся с любовью.
Ну, це подяка, приєднуюсь до подяк мешканців. Справді, служби працюють достатньо непогано. У нас є проблемні питання з сміттям, з накопиченням його, особливо в котеджній забудові, своєчасним прибиранням, тому що той графік, який є, він не задовольняє нікого, але, але він існує в тих межах, яких ми його затверджували. Працюємо з цим, щоб змінити ситуацію, а до подяк приєднуюсь і дякую всім господарям наших улюбленців, які прибирають за нашими улюбленцями, і е, вашим собачкам за вас не соромно. Бо я завжди кажу, коли бачу такі речі, не прибрав за собачкою, кажу, вашій собачці, мабуть, за вас соромно, бо вона ж не може сама за собою прибрати. Розуміє, що в неї є господар, який за нею має прибирати. А от той, який не прибрав, ставить в дуже незручне становище саме саму собачку. Тому прибирайте, будь ласка, ми вам будемо за це дякувати. Урни відповідні є, служби працюють. Е, е, чого його питати, все одно нічого гарного не скаже.
А что там у него спрашивать? Он все равно ничего не скажет хорошего.
На жаль, не зможу нічого справді сказати для цієї категорії мешканців Славутича, бо важко перепереконати переконану людину. Тому тут дякую за вашу позицію, вона така, яка є. Я не можу бути гарним для всіх, як і будь-яка влада, вона має прихильників, має опонентів, має критично налаштованих людей, тому приймаю і такі коментарі. Славутич – це найкраще, що сталося в моєму житті.
І це саме краще, що сталося в моєму житті. Це наше місто.
Мабуть, можу приєднатися до такої думки, бо Славутич – це і моє життя, і моя родина, і мої діти. І це справді те найкраще, що в нашому житті є. І, на жаль, війна багато цього найкращого нам перекреслила, і сподіваємося, що ми повернемось до того нашого найкращого життя. Воно, звісно, буде іншим, але мирним. Бакінський чотири. До будинку водять екскурсії. Там красиве пано. Турбує стан пано, стіни і прибрати дерево.
Я проживаю уже двадцать четыре года в Бакинском квартале, в четвертом доме.
Мгм, мгм. Так.
Всегда туда водят экскурсию. Там у нас красивая стена, она уже разваливается.
Мгм. Мгм.
З деревом обстежимо, подивимось, що з ним можна зробити. А по пано ми працюємо зараз з представниками Азербайджану. Нагадаю, що Бакинський – це якраз будувала країна Азербайджан. Для того, щоб і відреставрувати це пано, і майоліки, які були в дитячому садочку, хоч трошки їх зберегти, і хочемо включити в цей проект і фонтан біля Біля Айнуру і біля садочку, який був, який зараз став клумбою. Активна робота з Азербайджаном відбувається. Я думаю, що це був би непоганий напрямок для Славутича попрацювати з усіма країнами, що будували місто, для відновлення таких архітектурних речей. Ми не кажемо за житловий фонд, розуміємо, що це наше завдання. Але архітектурні речі, коли ти маєш частинку своєї країни на іншій землі, тобто в Україні маємо частинку Азербайджану, ну чому не приділити їй увагу? Ми, на жаль, самотужки не впораємось з цими завданнями, пріоритети інші і ресурсу замало. А з допомогою друзів спробуємо відремонтувати. Є класний діалог, на багатьох майданчиках про це спілкуємось, і навіть зараз в активній переписці про те, щоб найближчим часом повернутися до цього питання реставрації, відновлення і повернення от таких родзинок національних, архітектурних в Славутичі, які були, і, можливо, навіть придати їм певного статусу, статусу архітектурної спадщини чи чогось іншого. Розмовляли про це із фахівцями, як це в найкращий спосіб зробити. Вони всі в нас є в нашому архітектурному альманасі, який чекає на нове видання. Тому будемо працювати з цим. Дякую за вашу увагу, дякую за те, що ви не байдужі до таких речей Славутича. Не просто комфортного проживання, де можна отримати послуги чи відпочити, а до естетичного, художнього оформлення, архітектурного оформлення. Так, в міському парку питають, біля поліції є кущ, який перекриває кут огляду на повороті. Кущі не розчищені в Тбіліському кварталі.
Ще. Милиция, когда вот едешь вот этой дорогой, до милиции мы Добрынский поворачиваем.
Мгм. Мгм.
И там куст стоит, ну, он вот такой, наверное, бачила, что ли?
Мгм. Мгм.
И, говорит, все жалуются, но, ну, выгодно, наверное.
Забираємо в роботу це питання, подивимося, обстежимо, справді є місця, де перекриває і кут повороту для машин, і пішохідні переходи, бо дерева мають властивість рости. Ви бачите, що клімат змінюється, він стає більш, мабуть, таким тропічним, коли ми маємо або спеку, або дощі, і це спонукає до швидкого росту. Приємно бачити зелені газони, але їх треба постійно скошувати. Покосів ми заклали в цьому році мінімум, бо немає коштів на те, щоб робити їх регулярно, а трава росте швидко. Так само швидко ростуть кущі і дерева, будемо звертати увагу там, де це важливо для безпеки людей, і обов'язково їх підстригати. Задавайте ваші питання, будьте активними, будемо намагатися відповідати, а те, що можемо робити прямо зараз, будемо виконувати, включати в програми, давати завдання, контролювати, а ви допомагаєте контролювати, як там виконують фахівці ці всі задачі, які перед ними ставляться. Будемо мати якісну комунікацію, будемо мати кращий Славутич. Дякую вам за активність, дякую за те, що ви в Славутичі. І дякую нашим Збройним силам за те, що ми можемо тут жити під чистим, вільним українським небом.